І так, всім привіт, любі друзі, з вами я, JUR4YK. Вітаю вас на моєму каналі. І зараз ми будемо продовжувати проходити ігру під назвою Metro 2033 Redux. В минулому випуску у нас були великі проблеми з звуком, мене не було чути, та зараз я вроді налаштував гру, знизив чуть-чуть звук в грі, підбавив чуть звук мікрофону, надіюсь, все буде ліпше. Я знаю, що в мене звук мікрофону далеко не ідеальний, це дуже дешеве мікро, яким я користувався для Discord, TeamSpeak і так далі. В ближайшому майбутньому я буду хотіти поміняти цей мікро, але коли це буде, не знаю, можливо за місяць, можливо швидше. Так що ми побачимо. Буду старатись поліпшувати свій контент, як тільки буду могти. Ну так, а зараз я думаю, що ми можемо продовжувати, вирушати далі в пригоди.
Хантер не повернувся. Утекти з ВДНГ мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Ну так, як ми пам'ятаємо з минулої частини, Хантер нам сказав, щоб ми знайшли мельника, і в принципі, я думаю, в цій частині ми будемо цим і займатися. Так, натисніть будь-яку клавішу, погнали далі. Так, я вже тут дійшов до зброярні. В принципі, чому це так, я вже старався був записати цю серію, та в мене чуть-чуть не вийшло зі звуком. Надіюсь, цього разу все буде окей, так що ми продовжимо звідси. В принципі, ми нічого не втратили, нам просто сказали були дійти до зброярні, взяти зброю. Що ми, в принципі, і зробили. Так, все, тут можна постріляти. Так, все. Ну, я не знаю, нам звідси, напевно, потрібно геть.
Словом, одного разу йшли ми якось у супроводі.
І
Двоє попереду, троє на дрезинах і один
Чув, ти в караван записався?
ну да, записався.
Все було нормально, але потім вирішили
Так, і куди мені зараз потрібно?
Артеме, прошу тебе, у мене син хворіє, Антончик. Ти не міг би ніяково якось, хоч декілька набоїв дати нам на ліки, га? Я тобі поверну, щойно зможу.
Ну на.
Дякую, Артеме, є ще добрі люди.
Так, а куди нам потрібно?
Нашого
Ну, зброярня то тут.
Ще сьогодні зранку вони чули.
А, нам сюди. Поняв, блін. Як я ступив, не зміг знайти таке просте місто. Ну все, йдемо далі. Нам до цього челіка?
О, привіт! Ну що, як?
Та нормально. Сюди можна.
А, тут є нова замітка. Ну, зараз прочитаємо.
Фай. Чув уже, напевно, що ми збираємося з Риською укласти угоду про союз. Ну і як жест доброї волі, цим караваном відправляємо їм поки що гуманітарну допомогу. Вони там бідно живуть. Ви повинні наглядати за вантажем. Їхати тут недалеко, і тунелі начебто спокійні.
Добре.
Артеме, послухай мене, синку. Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся. Теж хотів би сталкером стати, мабуть. Але у сталкерів, у них же інше життя. Вони від природи суворі, жорстокі навіть. Ти не такий. Тому не бався там у героя надто, гаразд? Проведеш караван до Ризької і повертайся додому якнайшвидше. Бережи себе.
Ну, ми подивимось, батьку, чи ми повернемось до Рижської. Щоденник, так, ВДНГ, примітка 2. Примітка 2. Але Хантер прийшов на ВНГ саме вчасно. Мені хочеться думати, що це не просто так, що так хотіла доля. І те, що він обрав мене, аби вирушити з повідомленням про чорних до самого Полісся, теж доля. Я все своє життя, здається, мріяв побувати на Поліссі, великому легендарному центрі метро, центрі цивілізації, а шанс це зробити мені видався лише зараз. Зараз, коли моя станція так потребує кожного бійця. Чи маю я право залишити відчима, залишити друзів у смертельній небезпеці? Де моє місце? Біля їхнього плеча на барикадах чи на далеких станціях, куди мене відправляє Хантер? Не знаю, та я вирушу дорогу, хочу подумати, що мене кличе доля. Ну так, в принципі, побачимо, чи ми повернемось. Я думаю, не дуже ми повернемось, но нічого, побачимо, як у нас буде йти далі гра. О, тут хрющі є у нас. Нури.
О, до каравану приєднуйся.
Ну так.
Сюди! Давай швидше, ну!
Вітаю! Ну що, готовий висуватися?
Готовий.
Готовий? Тоді рушили.
Ну давайте тоді рушили. Ну все, любі друзі, вирушаємо в подорож по цим тунелям метро. Подивимось, наскільки вони тихі, як нам казав відчим, що ці тунелі тихі.
Ти, Артеме, сідай сюди. Ніхто нічого не забув.
Ну, зараз побачимо.
Тоді пішли.
Ну все, пішли.
Чи не на Ризьку їдете?
Схоже на те.
Не підвезете?
Не питання. Але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Ну, раз готовий, тоді рушили.
Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Ну, так.
Поїхали.
Побажайте нам успіху.
Ну як? Готові трохи прогулятися?
Та готові, звичайно.
Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі. Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще!
Ну, не знаю, чи це краще, але, мабуть, буде цікаво. Я впевнений, що буде цікаво.
Станцію вперше з мого далекого дитинства. Мені було трохи Соромно, що я не розповів відчиму всієї правди. Я не збирався з Ризької повертатися додому, але я не міг підвести Хантера.
Ну, блін, якщо брати між Хантером, звісно, і відчимом, який до тебе добре ставився, то вибір такий собі, як для мене. Але, ну добре, Артеме, не будемо тебе засуджувати, погнали далі.
Так звідки ти?
З Ризької. Я тут човгаю потроху туди-сюди, купую товар.
Напевно, метро надивився, а?
Давай, давай, рушай.
Ну так, найближчий базар на наступній станції за Ризькою. Там починається велике метро. Раніше часто відвідував поліс,
Обережніше.
Ух ти, як добре кататися на цій дрезині.
але наразі туди так легко не дістанешся. Треба або везіння, або паспорт громадянина Ганзи.
Чого це?
Ну, Ганза ж усе метро з'єднує своїм кільцем. І станцію неї купа. Але чужинців там не люблять. А якщо через Ганзу ти не можеш пройти, бо громадянством не підходиш, тоді тобі дорога лежить через червоних, фашистів або через простих бандюків.
Я навіть до станції не дістався. Так перелякався, що відчайдушно.
А ці хлопці останнім часом взагалі озвіріли. Якщо нікого поряд немає, один одному горлянки ріжуть.
Гей, хлопці, гальмуйте.
Що трапилось, Петро?
Так.
Біля Олексіївської застряг військовий караван. Якесь обвалення тунелю чи що. Тож вам доведеться їхати по службовому тунелю в обхід.
От лайно. Ненавиджу цей тунель.
А що це ще за тунель?
Гаразд, Петро. Відчиняй ворота. Не стирчати ж нам тут до віку.
Ну так.
А що в ньому такого в цьому тунелі?
Ну, це ніби як звичайний тунель на вигляд. Темнуватий тільки. Я минулого місяця ним ходив. І не сподобалося мені. Зовсім.
Цікавий тунель. Ну, побачимо, що це за тунельчик у нас такий цікавенький. Блін, жаль, що тут не можемо проїхати.
Обережніше.
Це, звісно, ми на таке не розчитували.
Нічого, дрезина, зброя. Все буде добре.
Так, а патрони у нас є? Блін, 4, 30 патронів і 4. Клас. Звичайно, ну прям клас. Блін, треба було, можливо, патронів, звичайно, підзакупити.
Проклять. Голова просто розколюється.
Ну, у нас є ще револьверчик з 12 патронами.
Дістанемося хутчіше, якщо допоможете качати.
Жека, допоможи йому! Нам цей тунель скоріше б проскочити. Артем, прикривай тил!
Є! Домчить нас до Ризької за 3 секунди.
Нам забиратися звідси треба. Давайте швидше, га? Мені тут страшно з ними.
Ну да, якщо чесно, стримнувато чуть-чуть, але...
І шкода їх дуже.
З ким це? З ними.
Да, з ким це з ними вообще, чувак?
Ти що, не чуєш, як вони плачуть?
Ти про кого говориш?
Так, не поняв.
Які вони? Та що тут діється таке, а? Борисе! Борисе!
О боже, що відбувається? Нічого собі. О, блін. Що за херня вообще тут відбувається?
Артеме! Сюди! Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити.
Це Хантер? Оце що, чорні? Ось так вони виглядають? О боже, блін, що відбувається в цій грі? Ну нас вони не вбивають. Хоча й в сні, но не вбивають. Це вже про щось та говорить. О, його хтось розстріляв. Так, що відбувається? Ну це сон. Я впевнений, що це сон. Ми просто надихались якихось газів, мабуть. Так, дам, все, ми живі. Прийшли до тями. Артем, давай буди їх.
А що сталося, а? Чорт. Прокидайтеся на Бога! Борисе! Отямся, Борисе! Чорт, не працює!
Так, тут якась чортівщина відбувається, дуже серйозна чортівщина.
А, Боже, стріляй! Отямтеся!
Так, натискаємо Е. Так, натискаємо, блін, ну вже мутантики напали. Опа! Відхерачили.
Візьми мою рушницю!
Да, давай рушницю. Ага. Так, де ви ще будете нападати? Пішов нахер. Наступний. Хто буде наступний? Ну давай, давай. Ти? Ну давай, підходь. Пішов нахер. Так, давайте, покидьки, де ви? Хто ще? На нафіг. Ну я стараюсь берегти. Блін, а ви проснутись взагалі не збираєтесь? Боже, ти ще живий. Та я врятував тебе, чуваче, все добре. Пішов геть. Блін, напружено, але нормально, нормально. На.
О, боже! Давайте відхерачте його. Я вижив? Чи я не вижив? Боже, я живий, я не живий, нічого не розумію. Це так потрібно, чи це я щось накосячив? Так, ну я біжу за вами, мабуть.
Він живий! Швидше сюди! Тільки не вогнемет, прошу! Дайте йому шанс!
Та все нормально, я добіжав.
Зараз ми їм влаштуємо.
О, прожарочка така непогана, звичайно ж. Це мені подобається. Ну все, ми доїхали до Ризької.
Ага. По чароці б зараз не завадило.
Фух. Так, доїхали.
На моєму шляху Ризька була тільки першою зупинкою. Але далі я мусив би йти сам. Перш ніж розлучитися, ми випили за те, що залишилися живі. Кажуть, горілка робить хоробрішим. Але мені було так само страшно. Однак я знайшов нового супутника. Спершу він мені дуже не сподобався.
Ну, розділ 2 Бурбон. Продовжуємо. Побачимо, що це за супутник у нас такий.
Добре, хлопці. Вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема!
Ну за кого ж нам пити? Тільки за тебе.
Ну, давайте вип'ємо за мене. Звичайно.
Дідько, якби не ти, хлопче, від нас би й мокрого місця не залишилося. Тобі б медаль дати.
Та не потрібно. Яку медаль.
Медалей немає, але є набої. Тримай.
О, а набої це добре.
Давай, Артемон, за тебе.
Ну, давайте ще вип'ємо за себе.
Трясця, ти що, справді непробивний для аномалій?
Ну, не знаю.
Подивимося, чи не пробивний він для оковитої.
О, треба перевірити точно.
Как реалечка.
За успіх і за Артема.
Блін, скільки можна пити, хлопці.
Твоє здоров'я.
Давайте, я хочу грати. Хочу дальше вивчати це метро. Хватить бухать, блін. Що це таке, блін? Зачем ви стільки бухаєте?
Спиртунчик до ладу. Ух!
Все, годі.
Трапилося, га? Тунелі до проспекта Миру.
Закриті. Значить, на базар мені не потрапити.
Все, піднявся, забрав патрони. Що тут є? Нотатки. Примітка 1. Що це було? Якісь дивні тіні? Чиїсь голоси, шепіт, плач нечутні та досі продовжують лунати в моїй голові. Є в метро тунелі, про які ходять моторошні легенди, та нічого схожого я раніше не чув і, сподіваюсь, більше ніколи не почую. Нам нечувано пощастило, що ми вибрали звідти живими. З цим я згодний, то що ми реально могли померти.
Тямиш? У той самий момент, коли на нас кинулася ціла орда носачів.
Так, що тут є ще в нас цікавого?
Це Артем нас врятував. Усе
Це музичку можна свою поставити. Так, все, йдемо геть, йдемо геть. Тут мені нічого не потрібно, тут якийсь пацанчик.
Як смієте ви перешкоджати мені? Я маю повне право вільно пересуватися в метро. І нехай я загину, зате я сам зробив цей вибір.
Що це за пацан?
Ти Артем? Тебе тут шукає одна людина.
Що ти зараз сказав?
Ось там, у провулку. Якщо даси мені кульку, я тебе до нього відведу.
Та на, одну кульку.
Дякую. Пішли зі мною.
Ну, давай, пішли. Пішли, подивимось, хто нас там шукає. Це, мабуть, буде так, спойлер такий маленький, це буде Бурбон. Ну, давай, йде, малече. Так як нам уже писали, що ми знайшли якогось колегу, його буде звати, скоріше всього, Бурбон, тому що так називається ця частина. Місія, не знаю, як назвати це правильно. Ну що, малий, веде нас. Боже, як тут все запутано. Да, малий, звісно, дуже стильово у нас одітий, це вообще ужас. Що сюди нам?
Підійди-но.
Он він сидить.
Ти Артем, так?
Ну, гаразд, мені час.
Сідай.
Бувай.
Ну давай, що сісти нам потрібно? Ну давайте сядемо.
Мене тут усі Бурбоном кличуть, і ти можеш так називати. Слухай, хлопче, у мене справа є на Сухаревській, а ця довбана станція закрита. Але мене так просто не закрити, багато хто намагався. Словом, тут є один прохід. Місцеві бояться його використовувати, називають проклятим. Ну, я чув, що вся ця муть в тунелях на тебе не діє, так? Значить, тобі на проклятий прохід плювати, словом. Допоможи мені дістатися до Сухаревської, а я тобі калаша за це. Домовилися?
Ну, за калашика можна.
А це тобі аванс, закупитися в дорогу.
О, добре.
Ну що, готовий?
Не готовий.
Гаразд, я почекаю, але я не терплячий, врахуй.
Ой, почекаєш, нетерплячий він. Ти ж і так сам сикуєш, що ти без мене, то не треба мені тут.
Тут є ще одна нотатка. Це третя. Я в метро приказка, нема гіршого товариша, ніж випадковий зустрічний, та більше довіряти нікому. Дивний тип цей Бурбон, навіщо йому? Видно ж відразу, він ці тунелі знає на пам'ять, пройде наосліп. Сказати йому, що на мене муть не діє, він і повірив. Я сам досі не вірю, а він вірить. Хай йому грець, доведе мене до проспекту Миру, не спробувавши прикінчити в темному куточку, то й подякую. Ну да, якщо чесно, стрьомновато зв'язуватись з незнайомцем, але що нам робити, в принципі? У нас вибору то й не дуже є. Так, добре.
Привіт, малюче.
Ні-ні-ні.
Я розмовляю не з тобою, а з твоїм малюком. Думаю, з ним.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми тут не за цим. У нас часу на розваги немає. Нам треба на метро. Тут ферма якась. Якісь вояки. Нам не сюди, мені б треба в якийсь магазин зі зброєю, наприклад, тут начальник станції. А, от тут. От тут є магазин зі зброєю. Це що таке?
Налітай, розбирай.
Ага, це прокачка. Що тут нам можна? Цей приціл довоєнного виробництва значно полегшує прицілення на ближніх і середніх дистанціях, майже не обмежуючи поле зору. Поняв. Це глушник. Гасить полум'я і значно знижує шум пострілу, трохи підвищує купченість, знижує швидкість куль, через що забійна сила на відстані падає. Приклад. Ергономічний приклад полегшує утримання байстрюка при стрільбі, знижуючи відкидання ствола, що особливо важливо при стрільбі чергами. Блін, тюнінг поки що не знаю.
Ну і добре.
Ти хто такий? Так, що це тут? А, це в тебе якісь є гранати, якісь ножі.
Гостріших не знайдеш.
Поняв.
Подумаєш.
Це в тебе тут є аптечки. Понятно.
Ну і добре.
Що в тебе тут?
Продаємо, купуємо.
Боєприпаси. Так, ну... Я б хотів так ось ці накупити. Ну, штук 90, я думаю, нам... Ну, давайте 120 штук. Оцих нам вистачить. Ну і давайте все ж таки тюнінг. Так. Радіатор усуває один з головних недоліків байстрюка – схильність до перегріву, відводячи тепло від ствола за допомогою декількох продовгуватих ребер охолодження. Давайте все ж таки купимо ось це. І, в принципі,
Міняйте тільки у сертифікованого міняйла.
Так, можна тут придбати чуть-чуть набойчиків. Тут і, в принципі, ще на дробаш, і ще на це все. Ми почти все потратили. Ну і давай в тебе закупимо. Так, граната. Не цікаво.
Бах!
Ну давай.
Нема людини і проблеми нема.
Давай.
Можеш ними ноги голити.
Давай парочку ножів. Все.
Чудовий курс.
Аптечки скільки? Аптечки в мене є 4, так що нормально. Ну і все. Я думаю, ми можемо йти.
Крутяк. Ви правда просто на справжнісінькій дрезині приїхали?
Так, можна йти, я думаю, до цього бурбона і вирушати далі подорож. Не знаю, чи я ще щось зазніму, чи все ж таки ми вже закінчимо на цьому цей випуск. Ми побачимо. В хвойник я не хочу йти, так що пішли до бурбона, вирушаємо. Готовий.
Та нема чого сидіти у цьому гною. Вошів погодувати можна і в більш гламурних місцях.
Ну все, пішли. З бурбоном. Блін, окей, ти помалий, чуваче. Ну давай чуть-чуть бистріше, може.
Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери, зола немерено.
Ой, блін, закрий пеку. Так. А, ну ми не знайшли другу нотатку, ну нічого, в принципі, їх не збираюсь всі збирати.
Сердце мертвых. Так, мистецтво живопису.
Може тут є десь? Ні, нема. Але тут є ще щось. О, це припаси. Припаси це завжди потрібно. Блін, чекайте секундочку. Налаштування, керування, клавіатура. Ліхтарик на F. Ліхтарик на F. Зрозумів. Нам сюди. Да. І все, частина ця закінчилась.
Найприємніша характеристика, яку можна було дати Бурбону – підозрілий тип. Іти з ним разом до покинутого тунелю було нерозумно, казав я собі. Але що мені залишалося? Іншого шляху з Ризької не було.
Ну так, що ж, любі друзі, я пропоную на цьому цей випуск закінчити. Буду дуже радий, якщо ви його подивитесь, поставите лайк, підпишетесь на канал. А з вами був я, JUR4YK. Всім удачі і пока!